Упродовж 2 тижнів у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ близько двох сотень майбутніх офіцерів-піхотинців, танкістів, інженерів, артилеристів, курсантів інших спеціальностей відточують уміння зі стрільби та управління вогнем, водіння бойових машин, тактичної та інженерної підготовки, управління діями підрозділів та інших дисциплін. Курсанти добре розуміють, що вже незабаром декому з них доведеться виконувати поставлені задачі в зоні антитерористичної операції, і від особистих умінь та навичок залежатиме їхнє життя, безпека і результати виконання бойових завдань. Під час одного із занять на танкодромі навчального закладу майбутні командири механізованих підрозділів виконували вправу водіння бойових машин у колоні. Відповідно до програми курсу, механік-водій третього класу повинен мати наїзд не менше ніж 82 км на тренажерах і 90 км на бойовій техніці. 36 годин занять передбачено на виконання навчальної вправи, яка передбачає водіння бойових машин у колоні.
Особливості виконання вправи полягають в тому, що всі машини рухаються в колоні одна за одною і потрібно весь час дотримуватись дистанції і визначеної швидкості. Так як я через місяць лейтенант, для мене це не приносить це ніякої тяготи. От, виконувати цю вправу, це для мене вже легко. За 4 роки навчили, та я володію цими навиками.
Також водії повинні дотримуватися відповідної дистанції і середньої швидкості 30-35 км на годину. Але незважаючи на певні труднощі, навичок і знань курсантів вистачає, аби впоратися з цим завданням. Вони мають можливість спробувати себе як у ролі механіка водія, так і командира. Водночас на одній із ділянок центру майбутні офіцери виконують вправи стрільб із бойових машин, а також стрілецької зброї та гранатометів. До слова, ці вправи переважно також нові або такі, що раніше не виконувалися у повному обсязі. Спочатку необхідно вразити мішені з борта одиночними пострілами, згодом лежачи під автомобілем чергами, а на завершення знищити умовного ворога з положення з коліна та метнути гранату. Таким чином, військовослужбовці вчаться ефективно діяти під час відбиття нападу на автомобіль з особовим складом в ході конвоювання, патрулювання, здійснення маршу на коротких зупинках тощо.
У нас зараз йде підготовка. Ми згадуємо всю ту програму, яка у нас була з першого курсу, повністю все повторюємо. Так згадати, ну, згадати те, що у нас було з самого початку, тому що це все необхідно. Досить багато новизни прийшло звідти, багато нових вправ, ну, використовують за досвідом АТО.
На сусідній ділянці вихованці академії виконують вправи стрільб із підствольного гранатомету ГП-25, який вважається досить ефективною зброєю для боротьби із незаконними збройними формуваннями в зоні АТО.
Так, приціл ВОГа. Вот. Мушка так же само, як в АК, і, ну, мушка і цілик так же само, як в АК. От дальності до цілі це 100 метрів, 200, 300, 400. Це для навісної траєкторії 200-300 метрів. Так він переводиться. Взагалі не складний, от ще предохранитель. Може, сама головна помилка — це зняти з предохранителя. І все. Так спуск робиться.
Незважаючи на зимову пору року, заняття проходять і в комплексі водолазної підготовки. Тут займаються майбутні військові інженери. Одне із завдань – відшукати, підняти з дна водоймища та знешкодити вибуховий пристрій чи боєприпас, що не розірвався. Також хлопці вдосконалюють навички дій в екстремальних ситуаціях під водою, зокрема вчаться екіпіруватись та знімати водолазне спорядження під час занурення.
Спецпідрозділи це використовують для того, щоб одягнутися під водою, тобто вийти вже з води, лишити всі свої речі для водолазної підготовки під водою, а самі вже вийти для виконання якогось певного завдання. Після цього вони вже вертаються і так же само екіпіруються під водою і, ну, відпливають до човна, там, що їх чекає. Тобто дуже важка вправа, ну, з часом навчився.
Ці юнаки вже практично профі, водолазну справу вони вивчають понад 4 роки, завдання для них знайомі. Планується, що цього року близько 10 курсантів-інженерів здобудуть кваліфікацію водолаза третього класу. А для цього, окрім ґрунтовної теоретичної підготовки і ретельного медичного огляду, необхідно немало-небагато пробути під водою не менше 20 годин.
Я був забезпечуючим водолазом. Це є досить важлива роль, тому що заняття з водолазної підготовки, вони призводять до великого ризику, адже під водою може статися будь-що. Ці випадки рідкі, тому що саме до водолази відбирають, є сильний відбор. Людина повинна пройти барокамеру, людина повинна бути на 100% здорова, ну, вона повинна бути готова до цих водолазних спусків. Будь-хто не може попасти до водолазного спуску.
Головна мета проведення зимової фази польової вивучки майбутніх офіцерів – надати їм необхідні знання та уміння для ефективного виконання завдань за призначенням в умовах холодної пори року. Як наголошують в академії, тепер під час практичного вишколу велику увагу приділяють досвіду проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Зокрема, викладачі академії пояснюють підопічним, як діяти в зоні конфліктів в умовах так званої гібридної війни. Пріоритетне питання – взаємодія між підрозділами різних родів військ, протидія ворожим вогневим засобам, обладнання вогневих позицій, фортифікаційних споруд тощо.